Марс – планета Сонячної системи. Підготували Оринник Аліса та Романюк Аліна. Марс завжди був загадковою і привабливою планетою для людей. Він найкраще досліджений серед інших планет, і саме з ним пов'язують плани майбутньої колонізації. У нашій розповіді ми хочемо пояснити, чому саме Марс став центром уваги вчених і мрійників, і які виклики перед нами стоять на шляху його освоєння.
Розташований між Землею та поясом астероїдів, четверта планета від Сонця, він є молодшим братом Землі за розмірами. Через те, що його орбіта більш витягнута, відстань до Марса сильно змінюється, коли Земля і Марс рухаються навколо Сонця. Саме тому вчені планують запуск місій тільки під час вікон, коли планети максимально зближуються.
Одна з цікавих речей про Марс – це те, що день там майже такий же довгий, як і на Землі. Тільки трохи довше, а саме 24 години 37 хвилин. Але от з роком все інакше, оскільки орбіта Марса більша, то і рік там у два рази довший, тобто 687 днів. Через нахил осі Марс має сезони, як і Земля, але вони довші й суворіші. Наприклад, зима може тривати до півроку.
Марс належить до земної групи планет, тобто до тих, у яких є тверда поверхня. Він більше схожий на Землю, ніж на Венеру, бо має гори, долини, навіть полярні шапки з льоду. Але атмосфера на Марсі в 100 разів тонша, тому вона не утримує тепло. Це і робить Марс холодним і непридатним для дихання. На відміну від Венери, яка схожа на розпечену піч, Марс можна вважати замороженим братом Землі. Температура на Марсі може опускатися до мінус 125 градусів по Цельсію, а пилові бурі є наймасштабнішими в сонячній системі.
Марс часто називають червоною планетою через оксид заліза, що надає поверхні характерного кольору. Його атмосфера складається переважно з вуглекислого газу і майже не містить кисню. Через це вода у рідкому стані там довго не зберігається. Щоправда, вчені знайшли лід під поверхнею і навіть сліди стародавніх річок, що колись текли планетою. Можливо, в минулому атмосфера була густішою і життя було можливим.
Марс має два супутники – Фобос і Деймос. Їх назви перекладаються як «страх» і «жах» на честь міфів про богів війни. Вони набагато менші за місяць і мають неправильну форму, що змушує вчених думати, що це астероїди, захоплені гравітацією Марса. Фобос рухається так близько до планети, що поступово руйнується. Можливо, із нього утвориться кільце, як у Сатурна.
Люди почали досліджувати Марс ще з телескопів. Перші фотографії поверхні зробив зонд Марінер 4. Далі були марсоходи Spirit і Opportunity, які довго досліджували планету. Зараз на Марсі працюють Perseverance і навіть дрон Ingenuity, який зробив перший політ у марсіанському небі. Ці місії вивчають склад ґрунту, шукають сліди життя і планують майбутні колонії.
Марс має унікальний ландшафт. Гора Олімп – це гігантський вулкан, у три рази вищий за Еверест, а каньйон Валес Марінеріс простягається на тисячі кілометрів і вражає своїми масштабами. Клімат на Марсі суворий, середня температура мінус 60, мінус 120 градусів по Цельсію. Однак на полюсах є крижані шапки, і це дає надію, що вода може бути використана майбутніми колонізаторами.
Марс завжди надихав письменників і режисерів. Герберт Веллс написав про напад марсіан у «Війні світів». У «Марсіанині» показали, як людина виживає в умовах Марса. Планета стала символом людської цікавості та прагнення до нового.
Марс приховує багато цікавого. Наприклад, там під поверхнею знайдено лід, який потенційно може бути джерелом води для майбутніх колоній. Вулкан Олімп настільки величезний, що його основа займає площу більше, ніж Франція. Цікаво, що марсіанські доби соли лише на 37 хвилин довші за наші, що робить життя там більш звичним. Ну і гравітація ідеальна для акробатів. На Марсі ви були б у 2,5 рази легшими, ніж на Землі.
Марс – це не просто ще одна планета, це можливість. Ми вивчаємо його, щоб зрозуміти, чи може людство знайти там другий дім. Марс допомагає краще зрозуміти наше місце у Всесвіті і змушує нас мріяти. Хто знає, можливо, саме ви колись вступите на його поверхню. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!